Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, ми відзначаємо День пам'яті захисників України. Свято, яке нагадує нам про тих, хто віддав своє життя заради того, щоб ми жили у вільній незалежній країні. Цей день був встановлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, щоб вшанувати пам'ять усіх, хто загинув у боротьбі за нашу свободу. двадцять дев'яте серпня – це дата, яка символічно пов'язана з Іловайською трагедією дві тисячі чотирнадцятого року, коли багато українських військових загинуло під час виходу з оточення. Ми згадуємо усіх, хто поклав своє життя на полі бою. Ці герої завжди залишаться у нашій пам'яті. Вони були синами, доньками, батьками та матерями. Людьми, які мріяли про мирне майбутнє і заради цього пішли на війну. Їх імена викарбувані в нашій історії, а їх мужність і відвага – приклад для нас усіх. Ми ніколи не забудемо тих, хто віддав своє життя за Україну.
Ваня, давай!
Вічна пам'ять всім, хто загинув при його звільненні.